Пригадай прекрасні роки, недоспані ночі, веселі часи, той перший екзамен, розмову з деканом і пиво у парку та співи до ранку.
Наші студенти, вітаємо вас з вашим днем, Днем студента. Бажати можна багато що бажати, але бажаю завжди все життя бути студентом, навчатися, навчатися в учбових закладах, навчатися в сім'ї, в людей, по життю бути завжди студентом. Це буде ваш досвід в вашому житті. Добрих вам, гарних людей по життю. Хай у вас буде все добре. З Днем студента, люди!
Обіцянки кохання, студентські роки, студентські роки. Всі проспані пари, а потім за пари згадаємо ми студентські роки, студентські роки. Щасливі моменти, найкращі у світі прожиті часи. Наливай цей келих вина, вип'ємо всі до самого дна. Ці роки пройшли, студентські роки, назавжди залишились всі друзями ми, студентські роки, студентські роки. Всі проспані пари, а потім за пари згадаємо ми студентські роки, студентські роки. Щасливі моменти.
З Днем студента вас вітаю, і ось чого я вам бажаю. Прекрасно жити, проблем не знати і легко сесії здавати. Життя хай ллється через край, не буде суму, а буде рай.
Всі проспані пари, а потім за пари згадаємо ми студентські роки, студентські роки. Щасливі моменти, найкращі у світі прожиті часи. На-на-ра-на-на. На-на-ра-на-на-на. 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 На-на-ра-на-на. На-на-ра-на-на. На-на-ра-на-на-на. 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 На-на-ра-на-на. Недоспані ночі, веселі часи, той перший екзамен, розмову з деканом і пиво у парку та співи до ранку, студентські роки, студентські роки. Всі проспані пари, а потім за пари згадаємо ми студентські роки, студентські роки. Щасливі моменти, найкращі у світі прожиті часи. Не забув.
Студентів, в цей святковий день бажаю вам творчого натхнення, фізичного і духовного розвитку, подолання всіх перешкод і життєвого старту.
Цілунків до рання та довгу розмову, ходіння по колу, тривалі прощання, обіцянки кохання, студентські роки, студентські роки. Всі проспані пари, а потім за пари за.
Ну що, є нормальна голова.
Прическа в порядку.
Шановні наші студенти, сьогодні 17 листопада 2022 року, Міжнародний день студента. Я вас всіх щиро Вітаю! Я тримаю в руках ось цю грамоту справжнього студента. Її отримає той, хто дасть мені повну і якнайшвидше відповідь на запитання, які події, в якій країні і яку річницю дали поштовх до заснування Міжнародного дня студента. Правильні відповіді я чекаю, нагадую, відеовідповідь на Viber, Telegram або електронку, яка внизу екрана. Все, ще раз вас зі святом і все буде Україна!
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати.